Коротунчик. Коротунчик мешкав у маленькому будиночку під столом у нашій кімнаті. Ми з братиком допомагали йому. Приносили їжу, поїли чаєм, тепло одягали, катали на машині. Будиночок для коротунчика був як справжній, з вікнами, дверима і маленьким ліжечком. Навіть тато допомагав нам його будувати. Братик іноді лазить туди, не спитавшись, і все ламає. Але коротунчик не ображається, він нас любить. А я завжди зможу полагодити все, що зіпсує мій неслухняний братик. Іноді коротунчик приходить до нас у гості під ліжко, де ми з братиком маємо свій потаємний будиночок. Там ми разом ховаємося від мами з татом. Вони нас шукають, а ми сидимо тихо-тихо і посміхаємося. Коротунчик теж мовчить, хоча іноді він дуже балакучий. У мене з ним багато секретів. Коли я приміряю свої убори, він дивиться на мене і каже, яке плаття красивіше. Іноді він іде до брата, і той катає його на своїй машині. Йому подобається. Увечері тато з мамою подарували мені маленького ведмедика. Тепер він буде моїм новим коротунчиком. Я його дуже люблю. Нявчик. Жив собі маленький нявчик. Він умів посміхатися, муркотіти й повзати по підлозі. Нявчикова мама полюбляла поїти його молочком, а вкладаючи спати, співала йому пісні та вкутувала його в ковдру. «Няв-няв», – казав нявчик. «Лягай, мій маленький», – відповідала мама, – «я розкажу тобі казку». Нявчик лягав і слухав, а мама розповідала щось незрозуміле, але дуже цікаве. Коли вони йшли гуляти, нявчик не слухався, і тоді мама розповідала йому, як себе слід поводити. Він відповідав «няв» і вже був слухняним. Їм було весело, нявчик був дуже непосидючий, а мама доглядала за ним і приносила йому різну смакоту. «Не хочу більше бути нявчиком», – сказав братик. «Гумо гратися в хованки». Сестричка відповіла, що вона тоді більше не мама. Засміялася, і вони побігли ховатися. Гавчик.
Жили собі в одному домі маленькі й дуже веселі дітки. Як це буде цікаво, якщо ми придумаємо нову гру, радісно сказала сестричка. А тож, відповів братик, ось лише не знаю, яку саме. Дівчинка на мить замислилась, а тоді, весело сміючись, вигукнула. Я придумала! Ти будеш маленьким собачкою, а я з тобою гулятиму. І як же мене зватимуть, задумався малюк. Сестричка нахмурила лобика, та одразу ж її очі засвітилися. Знаю, тебе тепер звуть Гавчик. Мені подобається, сказав братик. Гав-гав! Що ж, мовила сестричка, тоді ходімо гуляти. Гавчик раптом загарчав. Грррр, якщо я вже Гавчик, то мушу знати, хто ти. Хто? Здивувалась дівчинка. Ти Нявчик, а гавчики завжди ловлять нявчиків. Грррр, бережися, гав! І братик побіг за сестричкою. Вона зойкнула няв і, сміючись, кинулась в коридор. Так вони бігали, доки не потомилися. А тоді мама покликала їсти млинці, і діти радісно побігли на кухню. Важлива справа. Кубики раптом пострибали під стіл. Велика червона машина загула і рушила туди ж рятувати білого робота, який невдало впав. Хто зна звідки з'явилася красуня лялька, яка збиралась в кіно, і її треба було терміново переодягнути й підстригти. Маленькі солдатики тим часом волокли пійманого в сіті зеленого монстра, який упав з місяця. Чимало цікавого і дуже важливого відбувалося одночасно. Але тут увійшла мама. Діти, ви вже прибрали іграшки? Ще ні, матусю, підняли голову малюки. Ну, ми прибираємо, хитро посміхалися вони. Молодці, сказала мама, погладила їх по голівках і вийшла з кімнати. Ліхтар. На вулиці одного міста жив собі ліхтар. У нього була величезна залізна нога і опукла скляна лампа на голові. Щовечора він умикався і світив дітям, які бавилися на майданчику поруч. Мав ліхтар чимало друзів. Горобчики, які прилітали посидіти на ньому, діти, які бігали навколо, гралися й ховалися за ним. Та татусі й матусі, дідусі й бабусі, які сиділи на лавці поруч і наглядали за дітками.
Ліхтар і сам мріяв погратися з малюками, та ніяк не міг зрушити з місця. Його єдина нога була дуже міцно урита в землю. Одного разу він перестав світити, і одразу стало темно і сумно навколо. Усі дуже засмутилися. Діти перестали ходити на майданчик. Татусі й матусі не сиділи на лавці поруч, а пташки перестали прилітати зі своїми галасливими розмовами. Ліхтар сумно стояв сам самісінький. Уночі в темряві з'явилися страшні тіні, які лякали його. Похмурі чорні люди нишпорили неподалік. У такі моменти ліхтар заплющував очі і згадував ті часи, коли його світло дарувало радість і сміх усім навколо. Тим часом друзі не забули про нього і шукали, хто зможе допомогти. Пташки літали по всій околиці й голосно кликали майстра. Дітки просили батьків про допомогу, а татусі й матусі, дідусі й бабусі телефонували і писали листи всім майстрам, про яких вони чували. І ось одного ранку найкращий у місті майстер приїхав до ліхтаря, піднявся до лампи на своїх чудосходах і полагодив його. Увечері, коли ліхтар знову освітив усе навколо, його друзі зібралися разом і влаштували велике свято. Прикрасили ліхтар квітами, розмалювали крейдою і водили хороводи під його яскравою лампою. Ліхтар був щасливий, бо ж розумів, що друзі врятували його, не покинули на самоті. Він так радів, що й не помітив, як затанцював. Так у місті з'явився дивовижний ліхтар, який міг сам ходити. Відтоді він завжди з'являвся і світив там, де вечорами бавилися діти. І радів, і грався разом з ними. Звичайне чаклунство. Колись давно, коли ще звіри говорили, а дерева сягали верхівками неба, ніхто нікому не розповідав казок, лише чистісіньку правду.
Але потім прийшла велика зима. Дерева скинули своє м'яке листя, і небові стало незручно лежати на колючих гілках. Так воно піднялося високо-високо вгору. Відтак у шпару між деревами і небом залетіли вітри, і піднялися небо ще вище. Від цього вітрам стало дуже просторо, тож вони розгулялися не на жарт і принесли на своїх крилах морози й хурделиці. Через це люди поховалися у свої будинки, а звірі – в нори та барлоги. І скільки зима тривала дуже довго, то вони за цей час забули мову одне одного. Проте все минає, минула і велика зима. Вийшли люди зі своїх будинків, з'ясували, що все в світі стало якось не так, як було раніше. Однак ніхто вже не міг пояснити, що саме змінилося. Лише де-не-де хтось химерний казав щось про дерева, які сягали верхівками неба, і звірів, які вміли говорити. Але серйозно це ніхто не сприймав. А були й ті, кому ці розповіді видавалися шкідливими. Вони стверджували, що це чаклунство, і вимагали такого чаклуна покарати, щоб не бентежив народ. Утім, діти слухали його залюбки. І так народилася казка. А світ і далі змінювався, ставав усе прагматичнішим, тому казки людям хотілося вже дужче, навіть тим, хто чомусь соромився в цьому зізнатися. Тому чаклунів почали поважати, а часом і побоюватися. Особливо після того, як пішли чутки, що вони не просто розказують казки, а ще й володіють могутнім таємним знанням, в цих казках закодованими. А може, вони і справді такими знаннями володіють? Хто зна? Про це ніхто не знає, крім самих чаклунів. А чаклуни розповідають казки. Ось і ці казки розповів тобі справжній чаклун. Нащадок саме тих прадавніх чаклунів, лише цілком сучасний. Себто, якщо в нього занотовані таємні знання, то не в стародавніх фоліантах, а в новітніх гаджетах. І зустрівши його випадково на вулиці, ти ні за що не здогадаєшся, що він чаклун, бо одягнений він буде не в пурпурну мантію, а в звичайні джинси й футболку.
Тим не менше, він може розповісти тобі чимало цікавого і важливого. Скажемо про твої улюблені іграшки і про те, як з ними поводишся. Казка «Коротунчик». Про те, що мова тварин і людей не така вже й різна, як це видається на перший погляд. Нявчик і гавчик. Про твої хитрощі важлива справа. А головне про те, що найважливішим у житті є дарувати усім довкола світло і радість. Ліхтар. Бо насправді, як би не змінювався світ і люди в ньому, а світло і радість завжди будуть найбільшим чаклунством.